Вітаю! Нам треба побудувати ромб за стороною і діагоналлю. Нам дана сторона А і діагональ Д. Для того, щоб почати будувати, нам треба побудувати спочатку трикутник за двома, за трьома сторонами, у якого дві сторони будуть рівні, тому що у ромба сторони рівні, і діагональ. Отже, давайте використаємо, поки що намалюємо відрізок, пряму, довільну пряму, якою ми будемо працювати. Ось ми проводимо пряму. Тепер на цій прямій визначаємо вершину А. Це буде перша точка, з якої ми почнемо малювати. Оце у нас точка А. Тепер нам треба від точки А відкласти дві сторони. Беремо циркуль, виміряємо довжину сторони і будуємо коло радіусом А. Беремо циркуль, ставимо його в точку А і проводимо коло. Оце буде у нас білось. Так, виміряємо довжину, ставимо ножку циркуля у вершину А і проводимо коло. Ось коло ми провели. Тепер нам потрібно, ви, і це у нас буде точка Д, тобто А, Б, С, Д. Точку Д ми вже бачимо, де вона буде. Позначимо цю точку Д. Ось наша точка Д. Тепер нам потрібно виміряти довжину діагоналі. Ми виміряємо, десь на цій точці у нас буде точка Б знаходитись. Ми беремо знову циркуль, виміряємо довжину діагоналі. Ставимо в кінець і виміряємо, яка ж у нас буде довжина цього діагоналі. Отже, беремо і переміщуємо. Тепер нам треба побудувати, поставити ніжку циркуля в точку Д і провести коло. Оце у нас там, де є перетин, це буде точка Б. Тому що ми казали, на цій точці десь знаходиться точка Б. Тепер позначаємо точку Б. Точка Б є перетин цих двох дуг. Тепер нам треба з точки Б взяти розчин із точки Д, поставити, намалювати ще два кола розміром А стороною. Б Д ми тепер можемо з'єднати, тому що це діагональ, яка нам дана для побудови. Це у нас А, а Д це ми А вже побудували, і можемо точку А і точку Б з'єднати як дві точки, дві сторони. Оце у нас дві сторони. Тепер із точки Б і з точки Д треба взяти циркуль розчином як сторона А і побудувати Так, щось. Беремо циркуль, виміряємо знову розмір сторони А, який нам дан за, за, дан за умовою, і з точки Б робимо засічку, для того, що теж треба намалювати коло, яке буде давати, це у нас коло. Давайте ще його чуть-чуть нижче промалюємо. Так, і тепер ставимо цей же розчин, треба намалювати коло з точки Д. І подивіться, там, де ці два кола перетнуться, ми отримаємо ось ця точка і буде точкою С. З'єднуємо тепер відрізки з точки Б до точки С і з'єднуємо точку С і точку Д. І отже, у нас утвор... ми намалювали ромб А Б С. Це у нас точка С. Зайві лінії тепер можна прибрати, щось не хоче олівчик писати. Так, ну тоді я текстом пропишу тут, поставлю тут текст і пропишу, що це буква С у нас ось тут повинна бути. Щось не хоче прописуватись. Так, точка С у нас є. Отже, тепер ми можемо навести більш жирнішим сам наш ромб. Так як у нас синім він, я його візьму чуть товстіше і проведу відрізки від точки Б з'єднаю. Так, тепер з'єднаю точку Б і С, точку С і Д. І тепер у нас утворився цей ромб. Але ж тепер нам треба записати, як ми будували. Давайте запишемо перше. Будуємо трикутник, перше будуємо трикутник А Б Д, А Б Д за трьома сторонами. Проводимо пряму, пряму Б, відмічаємо на ній точку А, Циркулем вимірюємо довжину А, довжину сторони, циркулем вимірюємо довжину сторони А і проводимо з точки А коло. Так, циркулем вимірюємо довжину сторони А і проводимо з точки А коло радіусом А. Друге, тепер тут же у нас, це у нас перше, спочатку трикутник, ми пояснюємо, як ми його побудували. Другим етапом виміряємо довжину діагоналі Д. Із точки Д радіусом, радіусом D мале проводимо коло. І там, де ці два кола перетинаються, утвориться точка Б. Третій етап побудови трикутника. І так, з'єднуємо точку А, Б і Д. З'єднуємо відріз, з'єднуємо точки. Трикутник за трьома сторонами побудовано. Циркулем виміряємо довжину сторони А. З точок Б і Д проводимо два кола. Там, де перетинаються ці два кола, утворюється точка С.